Це моя і твоя війна за мою і твою свободу. Ти із Заходу, я зі Сходу. Ми щаслива одна сім'я, і ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом, могутня сила. Це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою, весь світ поважає. Бо ми биті та неподолані. ми з тобою ніким не підкорені, а нам брешуть, а нас обманюють, нас мов звірів з тобою стравлюють. але марно, дешева акція. Я і ти то велика нація, і ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось. Бо нам воля дорожче золота. Наше слово б'є краще молота. Я і ти це велика сила, я і ти це і є Україна.